Понад 100 тисяч українців взяли участь у народному віче за європейську Україну. В неділю, 24 листопада, від пам'ятника Шевченку до Європейської площі рушила багатотисячна колона на чолі з Арсенієм Яценюком та Олегом Тягнибоком. Такої кількості невдоволених українців не було з часів помаранчевої революції, а все через відмову влади від євроінтеграції.
Це грубий обман, що підписання угоди зупинили по причині економічних ускладнень. Нас просто по договірній ціні продали ті, хто заплатив більше, хто дав гарантії Януковичу увічнити його владу.
Нагадаю, 21 листопада депутати-регіонали не проголосували за основний критерій, що зближував Україну з ЄС – питання по лікуванню Юлії Тимошенко. Пізніше Кабмін на чолі з Азаровим офіційно відмовився від євроінтеграції. Однак більшість експертів стверджують, що Янукович може указом скасувати постанову Кабміну та повернути Україну на правильний шлях.
Президент Янукович зобов'язаний відправити у відставку цей антидержавний і антиукраїнський уряд на чолі з прем'єром Азаровим. Ми вимагаємо від цього так званого уряду і президента скасувати своє рішення про зупинку європейської інтеграції.
Крім мітингу на Європейській площі, учасники вирішили нагадати про себе Кабміну, нардепам та президенту. 100-тисячною колоною вони рушили до будівлі Кабміну. Під будинком уряду на мітингувальників чекав «Беркут». Спецпризначенці застосували проти учасників мітингу сльозогінний газ та пили кийками.
Сьогоднішній день – це наша відповідь Москві. Сьогоднішній день і сотня тисяч українців тут на Європейському Майдані – це відповідь Путіну.
Акцію біля Українського дому оголосили безстроковою аж до повної перемоги, тобто підписання угоди з Європейським Союзом.